Пов'язали ми сіточку першу. Ось яким чином. Сіточка у нас 20 на 20. Це ми так приварили такі стоючки. Ось, щоб на другу сітку було. Ось тут загнули, прив'язалися і сюди поварили. Це все у нас із 12 арматури. 12 арматуру можна, нагадую, варити. Вона не перекалюється. Тут підсилили ми 14 арматурою. Пройом великий. Зараз будемо накидати другу сітку. Потім піднімемо гарненько на стільчики. І завтра заказуємо бетон, будемо заливати. Ось так. Як вам така конструкція? А ну напишіть мені, скажіть. Ось така конструкція зварена з 12 арматури, перемичечка тут, потім тут загньона сюди і заходить сюди прив'язана. Прив'язана до сітки першої. Це, нагадую, ми кинули через 60 см такі проставочки. Жорстко дуже, ось я ногою стою. Все добре. Є інші варіанти, але ми використали цей. Все на шахматному порядку, не повторяється нічого. Ось так. Працюємо далі.